З попереднього відео ви вже дізналися, які ліжка зараз у тренді. Сьогодні поговоримо стосовно їх характеристик. Отож, розпочнемо з ліжка Нірвана. Виріб має сучасний мінімалістичний дизайн. Узголів'я складається з двох частин, прикрашених вертикальними складками, що додає текстурності та затишку. Основна конструкція обтягнута тією ж тканиною, створюючи єдиний гармонійний вигляд. Ліжко Нірвана оснащене під'ємним механізмом. Доступна актуальна опція Premium Box, яка додасть ніші виробу функціональності і зручності для збереження речей. Загальні габарити ліжка на спальне місце сто сорок на два, ширина сто шістдесят три сантиметри, довжина двісті тридцять три сантиметри, висота дев'яносто три сантиметри. Загальні габарити ліжка на спальне місце сто шістдесят на два, ширина сто вісімдесят три сантиметри, довжина двісті тридцять три сантиметри, висота дев'яносто три сантиметри. Загальні габарити ліжка на спальне місце сто вісімдесят на два, ширина двісті три сантиметри, довжина двісті тридцять три сантиметри, висота дев'яносто три сантиметри.
Яке спальне місце оберете ви? Переходьте за посиланням в описі під відео та зробіть свій вибір.